Всім привіт! Сьогодні ми пошиємо баску з костюмної тканини. Для пошиву нам знадобиться основна тканина, підкладка, дублерин та пряжки 2 штучки, а також напівкільце за бажанням. Пряжки можна використовувати в роз'ємному варіанті, також їх можна замінити на кнопки або ж липучки. Перед розкроєм робимо вологотеплову обробку основної тканини та підкладки для того, щоб вони не сіли. Робимо розкрій основної тканини. Я обрала тканину в клітинку, тому орієнтуюсь на лінії. Мені подобається, коли виріб гарно тримає форму, тому всі деталі я дублюю. І не забуваємо, що при розкрої дублерину обов'язково потрібно враховувати дольову. Робимо розкрій двох основних деталей з підкладки. З усіх сторін на підкладці, крім бокових швів, я зрізаю по 2 мм. Сколюю та зшиваю виточку на деталі спинки. Зрізаю зайве, роблю насічку та розпресовую виточку. Починаємо роботу над карманом. Робимо розмітку центра та довжини кармана на деталі переда. Деталі обтачки я ставлю три контрольні надсічки для своєї зручності. Запресовую так, як показано на відео. Позначаю початок та кінець нашої строчки. Це 1,5 см від краю. Для зручності позначаю також місце, де буде проходити строчка. Це 0,6 мм від краю. Кому зручніше, можна просто орієнтуватися на ширину лапки. Позначаю центр, лінію розрізу. Деталь обтачки кармана прикріплюємо до деталі переда. Спочатку булавками, потім я закріплюю їх нитками.
Йдемо на машинку та зшиваємо по намічених лініях. Не забуваємо поставити закріпки. Розмічаємо середину входу в карман для того, щоб зробити розріз. Деталь обтачки ми розрізаємо повністю по всій довжині. На зворотній стороні основи намічаємо лінію, по якій будемо робити розріз. Помічаємо так, як на відео. Тут потрібно бути максимально обережними. В місцях, де у нас будуть кутики, не доходимо до самої строчки на 1 мм. Вивертаємо все на зворотню сторону, гарненько вирівнюємо все та пропресовуємо. Дивимося, яке виходить лице та зворотня сторона. Далі наша задача закріпити кутики. Робимо це так, як я показую на відео. Строчкою робимо згиб трикутника, пройшовши туди-назад декілька разів. Такі закріпки ми робимо з двох сторін. Ось такий кутик у нас виходить. Пришиваємо шльовку з нашим напівкільцем. Оскільки карман у мене буде недіючим, я не бачу в ньому сенсу, тому я вирізала окрему деталь, якою я все закрию. По всім зрізам скріплюю деталі булавками та зшиваю їх.
Виготовлення шльовки я підготувала відрізок тканини шириною 3 см та довжиною 17. Довжину ви можете обрати зручну для себе, оскільки ви будете далі їх розрізати. Ну і з довгих сторін я обробляю оверлоком. Вкладаю і пропрасовую. Далі йдемо робити відстрочки. В даному випадку я використовую лапку для відстрочки на 0,1 см, тобто 1 мм. Спочатку я роблю розмітку на нашій основній деталі. Прикладаю деталь заготовки для шльовки, відміряю по 1 см з кожної сторони і відрізаю нашу деталь. По 1 см, який ми додавали, ми загортуємо і бажано припрасовуємо для того, щоб нам легше було далі працювати. Прикладаємо деталь до нашої розмітки і робимо строчку 0,1 см від краю, тобто 1 мм. Відгортаємо нашу деталь та зрізаємо 5-6 мм. Робимо ще одну строчку паралельно до попередньої. З іншою стороною робимо все те ж саме. І ось такий результат ми маємо. На наступному етапі нам потрібно підготувати деталі пояса. Для цього деталі складаємо лицевими сторонами всередину і робимо строчки по двом довгим сторонах та одній короткій. Через прошиту одну коротку сторону ми будемо все вивертати. Перед вивертанням нам потрібно зрізати зайве. Зазвичай я зрізаю кутики та зрізаю з одного припуска 5-6 мм.
Після вивертання все гарно розпрасовуємо, і ось що в нас має вийти. Деталь переда та спинки складаємо лицевими сторонами одна до одної, сколюємо булавками та зшиваємо. Припуск розпрасовуємо в різні сторони. На деталь нашої шльовки я переношу розмітку, як я буду її прошивати. Далі я закріплюю деталь шльовки для того, щоб мені було зручніше її пришивати. Далі потрібно закріпити саму пряжку за пояс. І ось зараз обов'язково перевірте довжину пояса, чи вона вам підходить. Зайве просто відріжте. Перед тим, як пришивати підкладку, нам потрібно вставити пояс та його зафіксувати.
Перше, що ми робимо з підкладкою, це, звісно, зшиваємо нашу виточку. Також я бокові шви пройшла на оверлоці. Після зшивання виточку запресовуємо на будь-яку із сторін. Деталь переда та спинки підкладки зшиваємо по боковому шву. На середині цього шва залишаємо незшитими близько 10 см для зручного вивертання баски. Припуски розпрасовуємо в різні сторони. Далі з'єднуємо основу та підкладку. Спочатку сколюємо булавками, потім зшиваємо. Зшиваємо по всьому периметру, оскільки вже в підкладці ми залишили отвір для вивертання. Проходимо праскою, там, де кутики, зрізаємо, тільки я не зрізаю саму підкладку, тому що вона може посипатись. Там, де місця скруглені, я трошки зрізаю зайву основну тканину, так як показано на відео. Так само підкладку не чіпаю. Роблю трикутнички, не доходячи до строчки 2 мм. І ось ми вже на фінішній прямій вивертаємо нашу баску. На даному етапі головне гарно все розпрасувати та розправити. У нас на кожній стороні має вийти перекант 1-2 мм, як у вас виходить. І я відразу роблю це праскою, оскільки у мене вже є досвід. Ви можете перед тим зметати ниточками і потім припрасувати. Після закінчення прасування просто закриваємо наш отвір в підкладці таємним швом. Саме по цій викрійці я собі шила баску з екошкіри.